Привіт! Розкажу вам, як ми втрачаємо зв'язок з собою, з своєю душею. Дивіться, від моменту, коли ми народилися, і коли є ми абсолютно чистою свідомістю, де ми себе любимо, де нас люблять батьки, до моменту, коли ми стаємо дорослими, проходить дуже багато часу. А з цим часом ми отримуємо від значимих дорослих і від значимих нам для нас людей, ми отримуємо установки жити головою. Чому? Тому що, наприклад, нам кажуть «сядь», а ми хочемо пострибати, побігати. Нам кажуть «вчи математику», а ми хочемо йти на працю або вчити українську літературу. Нам кажуть йди, наприклад, на футбол, а ми хочемо йти на бокс. Нам кажуть йди на бокс, а ми хочемо йти на футбол. Наприклад, нам кажуть виходь заміж за того-то, а ми хочемо взагалі не виходити заміж. Наприклад, нам кажуть іди працювати на фірму А, а ми хочемо йти працювати на фірму Б. Або йди працювати, йди вчитися на напрямок А, а ми відчуваємо, що ми хочемо на напрямок Б. І коли ми робимо ось ці всі речі, опираючись на думку значимих дорослих, а не на свої власні відчуття, в нас в тілі виникають неприємні емоції. В нас виробляються гормони, які викликають неприємні емоції. Ці неприємні емоції мають певні вібрації. І ці вібрації відкладаються в нас на аурі. І виходить так, що не ми керуємо своїм життям, так як ми собі тут намріяли, а оці всі негативні емоції, вони починають керувати нашим життям, тому що ми ними наповнені. І виходить так, що ми вже не маємо зв'язку з собою, з нашою душею. Цей зв'язок повністю закритий всіми оцими думками когось і всіми оцими відчуттями негативними, які в нас є.
І таким чином ми перестаємо себе чути, значно раніше, ніж в дорослому віці. Я вам схематично показую, як це працює. І ми себе перестаємо чути, і ми вже не можемо. Ми не можемо і ми не чуємо, що нам варто робити, що нам не варто робити, що ми хочемо, що ми не хочемо. Ми просто вже керуємося просто розумом і просто оцими набутими відчуттями, емоціями і оцими набутими вібраціями. Тому, якщо ми, наприклад, звертаємося до спеціаліста, який нам робить, наприклад, розбір по даті народження, або, наприклад, астрологічну натальну карту, або будь-який інший спеціаліст, який допомагає нам пізнати себе, нам показують істинного нас, того, що є отут. Нам показують, чим ми наповнені всередині, без оцього всього лишнього, що ми набули під час нашого свідомого життя. І ми маємо можливість побачити себе, відчути себе і повернутися до себе.